Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот дванадцять тисяч шістсот десять особин за добу одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят і поранено два мільйони сто тридцять сім тисяч вісімсот тридцять песиголовців за добу п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, танків дев'ять тисяч двісті сімдесят шість одиниць за добу двадцять три, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч вісімсот сорок сім одиниць за добу вісімдесят одна, артилерійських систем двадцять тисяч триста п'ятдесят дві одиниці за добу тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок дев'ять одиниць за добу чотири, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто шість одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч сімсот тридцять сім одиниць за добу шістдесят одна, крилатих ракет дві тисячі шістсот тридцять шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять вісім тисяч вісімсот сімдесят одиниць за добу шістдесят вісім, спеціальної техніки три тисячі шістсот двадцять шість одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!